Вже кілька років у Баришівській зерновій компанії Grain Alliance триває масштабна програма технічного переозброєння. За цей час для підрозділів підприємства вже придбано чимало агротехніки та сільськогосподарських агрегатів. Та мало техніку просто придбати, її ще потрібно раціонально використовувати. Тому у компанії почали реалізовувати особливо великий проект – створення єдиної технічної бази. Його суть коротко. Уся техніка підприємства повинна централізовано обслуговуватися і отримувати кваліфікований ремонт незалежно від місця роботи.
Основна задумка даного проекту по створенню центральної е, технічної бази Баришівської зернової компанії було покладено в тому, щоб взяти на себе е, максимальну кількість ремонтів, які будуть виконуватися власними силами. Для цього ми об'єднали сервісну службу сільськогосподарської техніки з спеціалістами нашого автопарку.
Сьогодні централізована технічна база у селі Сотниківка на Київщині має власний склад запчастин і витратних матеріалів, власний токарний і слюсарний цехи, необхідне обладнання. І все ж найголовнішими здобутками проекту його творці називають не лише концентрацію матеріальних, а й організаційних і творчих ресурсів самих працівників.
Створення е, даної центральної бази покладало не тільки зміщення е, разом даного комплексу, сюди пішло і наша служба постачання. Це дозволяє нам оперативно реагувати на всі заявки, на всі потреби по е, запасних частинах. Це нам дало можливість залучити сюди спеціалістів нашої сервісної служби е, з компанії в одну точку для е, ремонтів складної групи. У нас також на даній території знаходиться наш центральний склад, куди ми розміщуємо всі наші розходники, які потрібні нам для тих чи інших робіт.